Фактор розриву, коли ми порівнюємо перший і другий вірші Генезісу, ми бачимо кілька речей. По-перше, у першому вірші Бог створив землю, а у другому вірші земля безформна і порожня, однак це виглядає як протиріччя. Як може Бог щось створити, а потім те, що він створив, буде порожнім і безформним? На щастя, для нас ми знаємо, що в Біблії немає протиріч нам просто потрібно більше вивчати її. Ісая 45,18 говорить нам, що коли Бог створив землю, він сформував її недаремно. Але оскільки в Генезісі 1,2 сказано, що земля була безформною і порожньою, ми повинні задати питання: чи була земля повністю сформованою, коли Бог створив її. Чи як стверджують вчені, Генезіс 1,1 просто розповідає нам про те, що Бог зробив, а решта глави про те, як він це зробив. Ні, Біблія визначає себе сама для того, щоб наукова думка була правильною. Навчених лежить тягар доведення того, що існування землі без форми і порожньою є конструктивною подією. Якщо в першому вірші Бог говорить про існування землі, а другий вірш просто описує, як Бог створив землю, то другий вірш повинен був би бути початком процесу конструювання землі. Але якщо порівнювати писання з писанням, то єдине місце, де Біблія називає землю безформною і порожньою, це Єремія 4.23. І це руйнівна подія, що описує землю під час Ноєвого потопу. Але за Чекайте, це ще не все. Біблія не тільки використовує саме цей термін у руйнівному значенні, вона також показує проміжок часу між цими двома подіями, між віршами 1 і 2, показуючи, що Бог спочатку створив землю, а через деякий час земля стала безформною і порожньою. З 31 го вірша в Генезісі 1, 29 починається зі слова і. У кожному з цих віршів це слово використовується для позначення проміжку часу. І сказав Бог: Нехай станеться світло, і сталося світло. І назвав Бог світло днем. А темряв назвав і нічу, І вечір, і ранок були першим днем. І сказав Бог, нехай станеться тверд серед води. І нехай відділяє вона між водою і водою. І назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок день другий. І сказав Бог, нехай земля родить траву, що дає насіння, а плід приносить плід за родом своїм, що в ньому насіння на землі, і сталося так. І був вечір, і був ранок день третій. І був вечір, і був ранок день четвертий. І був. Вечір і був ранок, день п'ятий, і так далі, і тому подібне, у контексті Генезісу 1, кожне речення, яке починається зі слова і показує проміжок часу. Жодного разу це не означає, що Бог зробив це і те одночасно. Це завжди означає, що Бог зробив це, а потім зробив те. Так чому ж вірш 2 повинен бути якимось іншим? Але що ж сталося між першим і другим віршами, якщо там був проміжок часу, як про це говорить Біблія? І якщо земля була створена повністю сформованою недаремно, як про це говорить Ісая 45,18, тоді яка подія залишила землю без форми і порожньою покритою водою, як ми бачимо у другому вірші? Відповідь всесвітній потоп. Прочитайте 2 Петра 35,7. «Бо вони свідомо не знають, що словом Божим небо було споконвіку. і земля стояла з води та у воді. Через це світ, що був тоді, будучи затоплений водою, загинув небо ж і земля, що нині є, тим же словом збережені збережені для вогню на судний день і на погибель нечестивих людей. Це не міг бути Ноїв потоп. Давайте подивимося на кілька речей по перше, у вірші сказано, що люди свідомо не знали про описану подію, але ніхто свідомо не ігнорував Ноєвий потоп, всі знали про нього. Друге. Ця подія знищила не тільки землю, але й небо. Що робить її універсальною руйнівною подією? Ною потоп цього не зробив. І третє, ми знаємо, що це універсальна руйнівна подія, тому що вона безпосередньо порівнюється з іншою універсальною руйнівною подією, яка ще має відбутися, коли небо і земля будуть поглинуті вогнем. Отже, у другому посланні Петра 3 йдеться про всесвітній руйнівний потоп, про який більшість людей не знає. В результаті якого земля і небо були знищені водою? Ось чому в Генезісі 1.2 ми бачимо, що Дух Божий рухається по поверхні води. Але чому? Якщо земля була створена повністю сформованою, як припускає Ісая 45.18, і була створена для того, щоб бути заселеною, як говорить Ісая 45.18, тоді залишається питання, ким земля спочатку повинна була бути заселена? Хто був там, коли земля була вперше створена? У книзі Йова 38.6.7 розповідається, що ангели, яких називають ранковими зірками, співали і кричали від радості, коли Бог створив землю. То ще була земля спочатку підготовлена для життя ангелів. так Зісаї 4, 12-4 Ми знаємо, що Люцифер, перш ні стати сатаною, мав трон під небом. В Єзекілії 28, з 12 по 6 вірш показує нам, що він був помазаний правити в Божому саду під назвою Едем. Але це мало статися до того, як Бог створив Адама в Генезісі 1-26. Тому що цей вірш говорить нам, що Адам повинен був мати панування над усією землею, і ми знаємо, що до моменту створення Адама і Єви Люцифер вже став сатаною. Знову ж таки, дивіться більш. Інформації про це в статті, на яку я дав посилання в описі, правління і падіння люцифера мало відбутися до шести днів творіння, які ми читаємо у віршах з 3 по 31 генезісу. Отже, якщо земля спочатку була створена для ангелів з люцифером, як її правителем, чи могло падіння люцифера стати причиною всесвітнього потопу, щоб очистити небеса і землю від його влади від його панування? Зрештою, Генезіс 6 описує нам подібну причину, чому Бог використав всесвітній потоп, щоб знищити землю за часів ноя, коли занепалі ангели спарювалися з жінками, створюючи велетнів і могутніх чоловіків, на яких і сьогодні ґрунтується багато інших релігій. Обидва потопи були пов'язані з падшими ангельськими істотами. Але зачекайте, це ще не все. Знову ж таки, Біблія визначає себе. І не лише тоді, коли говорять про землю як безформну і порожню, але й тоді, коли говорять про благословення, які Бог дав Адаму після того, як ця подія сталася. Плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте знову землю. Тепер, незалежно від того, що ви прочитаєте у будь-якому словнику будь-якого часу, слово репленіш біблії завжди означає наповнювати знову. Прочитайте статтю в описі до цього відео, щоб дізнатися більше про це. Так, чим же Адам повинен був наповнювати землю, все дуже просто своїм потомством, істотами з вільною волею. В перший раз земля була заповнена ангелами, вдруге вона була наповнена людьми. Але у що ти віриш? Вам не обов'язково вірити у все це, щоб спастися, але це цікава тема. Я знаю деяких добрих братів у Христі, які не поділяють цю теорію, і багато інших, які поділяють. Але якщо ви не згодні з цим, що обговорювалося в цьому відео, то будь ласка, залиште коментар нижче і дайте мені знати. Коли ви вважаєте було падіння Люцифера? Як ви поясните те, що земля була безформною і порожньою в Генезісі 1-2? Чому Бог наказав Адаму заповнити знову землю? Хто були ті боги, про яких Єва очевидно знала, коли сатана спокушав її в саду? Для мене розрив дає відповіді на всі ці питання, і навіть більше. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.